Всім доброго дня! Сьогодні хочу зняти відео на тему гібридного сонячного інвертора під назвою Axioma. Його вихідна потужність складає 8 кВт. Також розповім про те, що і як до нього можна підключати. Трохи пізніше знімемо дві передні панелі. Ви ознайомитеся з внутрішніми складовими частинами інвертора. І взагалі-то розповім, чому саме він до мене потрапив, тому що річ нова, вона ще не встигла попрацювати, але виникла деяка проблема, саме про яку я вам теж розповім. Давайте почнемо огляд з верхньої частини інвертора, на якій розташовані елементи відображення та керування. На ось цій тарілочці є дисплей, а також сенсорні кнопки. За допомогою дисплею йде відображення поточних даних у реальному часі стосовно вхідних, вихідних напруг, струмів, потужності, які протікають по кожному з каналів інвертора. Чи це сонячні панелі, або мережа 220 вольт, чи акумуляторна батарея. Також є додаткова інформація там стосовно температури, режиму роботи, чи це байпас або режим інвертора. Ну, абсолютно вся необхідна для користувача інформація. Під дисплеєм є кнопки керування. За допомогою цих кнопок можна виконувати деякі налаштування, які описані в інструкції з експлуатації. Також, до речі, під цією тарілочкою є RGB підсвітка. На що воно тут потрібно, я не знаю, це такий лишній прибамбас, але вночі воно виглядає прикольно. З нижньої сторони бачимо декілька інтерфейсних роз'ємів, за допомогою яких відбувається підключення інвертора до додаткового обладнання. Під низом також бачимо 4 роз'єми, які йдуть до сонячних панелей. Нагадаю, тут два МППТ-трекери, і тобто це два незалежних поля сонячних батарей. ПВ2 це одне поле, ПВ1 це друге поле. Поруч повинно бути два гермоводи. В перший гермовод у нас заводиться ввідний кабель, тобто це ось клемник з надписом AC Input, тобто це сюди приходить мережа 220 вольт. І також поруч йде теж гермовод, з якого вже виходить кабель на навантаження, тобто на будинок чи квартиру, ну, тобто на споживача. Бачимо надпис AC Output, тобто це вихід. Також поруч бачимо теж два гермоводи, через них заводяться два проводи з акумуляторних батарей. Дуже уважно перевіряйте підключення акумуляторів, тобто в жодному разі не сплутайте плюс і мінус. Це призведе до катастрофи, я вам це гарантую. Тобто перевірте 100 разів, а тільки потім підключайте. Так, ну далі тут що, нічого такого взагалі більше немає. Ну, тільки можу ознайомити вас з цією наліпкою і, мабуть, все. Далі будемо знімати ось цю передню панель. Я її вже відкрутив. Зараз відкладу в стороночку і покажу вам внутрішні складові.
Ну і нарешті сама цікава частина відео – це огляд інвертора зсередини. Давайте пробіжимося з камерою, без зайвих коментарів. Просто переглянете основні складові частини. Можливо, комусь знадобиться підключення якогось роз'ємчику, бо інколи буває таке, що розібрав в один день, а ремонтуєш через місяць. І тому роз'єми бувають інколи однакові, і для того, щоб не шукати, не визванювати, куди він дійсно йде, перегляд ось таких відео інколи прискорює процес збірки. Так, ну, стосовно плат, стосовно якості виконання, ніяких зауважень, взагалі все якісно, все чудово. Так, ось давайте цей пластик ще відгорнемо. Бачимо, запобіжник тут стоїть, шини дебелі, радіатори теж дебелі, здорові, важкі. Плата, до речі, я коли її знімав, вона така важка була. Давайте довжину цього радіатора 24 см, ширина 5 і по висоті. Так, по висоті зараз видно, ось так, мабуть, буде видно, 8 см. Це один радіатор, і другий радіатор, він майже такий же, але трошки довший. Він там 27 см. Але він тут розділений навпіл є, бачите, ось такий розріз. Тут також є шини, трансформатори теж великі. Давайте зараз поміряємо теж габарити магнітопроводу. 4 см в висоту і в ширину зараз теж поміряємо. Так, в ширину 5, ну майже 5,5 см. Намотані шиною мідною. Все красиво, все гарно. Стосовно там транзисторів, що там стоїть з цієї сторони, з цієї сторони, я додам фотографії, коли буду монтувати відео, там все буде гарно видно. Так, ну що тут? Це блок живлення, саме в ньому першочергово і виникла проблема, але я вам так скажу, він згорів не за власним бажанням, а йому допомогли. І як саме допомогли, буквально за одну хвилину я вам покажу. І, до речі, ось цей блок живлення, його пошкодження призвело до пошкодження і цього блока живлення, тому що вони, скажімо так, знаходяться в одному ланцюгу. Так, ну що вам тут ще показати? Ну так більше то, власне, і нічого. Там більше інформації буде на фотографіях. Так, ну ще тут, ось можу ще габарити цього дроселя вам заміряти. Бачимо 6 см в ширину І діаметр у нас тут, ну, трошки не дотягує до 7 см. Дуже величезний дросель. Я не знаю навіть, скільки він важить, але я гадаю, що добряче він важить теж. Так, ну ці малі дроселя, це плата під низом, той самий MPPT-контролер, за який я казав. Так, ну тут у нас приблизно 3 см у ширину і майже 6 см у діаметрі, зовнішній діаметр. Так, ну, по внутрішнім частинам, я ж кажу, більше інформації буде на фотографіях, кому знадобиться, там подивитись. А, ще тут всередині, до речі, стоять релюшки. Ну, тут провода такі товстючі, що не дуже відігнеш. Але реле тут стоять теж такі добрі. А ну, зараз ось може з цієї сторони. Ось так, мабуть, да. Видно. Контакти нормальні, широченні. Тобто струми воно повинно витримувати теж зазначені, які у нас, на який розрахований цей інвертор. Так, ну тут у нас знаходиться сама основна плата керування. Вона ось така вертикальна, тут є процесор, там всі допоміжні елементи логіки, ну і все необхідно, все, що необхідно, скажімо так, для роботи інвертора, закладено саме у цій платі. Ну а тепер давайте розповім про те, що саме стало причиною виходу з ладу двох внутрішніх блоків живлення інвертора. Бачимо, з цієї сторони є кронштейн, за допомогою якого інвертор монтується на стіну, і він прикручується за допомогою двох гвинтів. Тільки з цієї сторони бачимо, гвинти нікуди не впираються, ніякої плати над ними немає. А ось з цієї сторони такий самий кронштейн, і бачимо гвинт, куди йде прямо між двох ніжок транзистора. Бачимо, він дуже гарно туди вкручується. А сталося це тому, що хлопці, коли монтували цей інвертор, взяли свої гвинти, а вони виявилися довшими, ніж ті, що лежали у комплекті. Тобто або їх не помітили, або просто за звички використали свої і тим самим закоротили ніжки польового транзистора, що потягнуло за собою один блок живлення і також другий блок живлення. Тому що все це було змонтовано, тільки після цього накинули туди 48 вольт, також дали і 220. Він трішечки повисів, я так розумію, поки не продавило лак, і потім сталося коротке замикання, і все вийшло з ладу, інвертор перестав працювати. Ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Не повторюйте подібних помилок. Ну а кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. На все добре, до побачення.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.